Коротше, ось все. Тут видно другий шар, тут перший. І відеречко пусте, в принципі. Та стінка ще не зроблена другим шаром. п'ять кілограм ушло. Наверное, пойду в магазин, возьму ще, потому що тут ж підлога, туди і гіпс. Не знаю, гіпс під питанням. Потрібно, не потрібно, але там є водовиводи. Тут це потрібно уточнити. Ну і так же само ось тут в санузлі зробити. Вмонтували стіну теплу. У нас основна стіна йде так, як по кресленню тридцять дев'ять сантиметрів по центру. Тобто відцентрувалось, і оцей розмір має тридцять дев'ять сантиметрів. Але кабеля було забагато і було прийнято рішення рядышком його підняти. Зараз дам розміри. Ось. Так, від центру. Ну, тобто середина там дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять, край двадцять. А тут е, середина двадцять сім, край двадцять вісім. Ось. Що? Оці отвори робились по лазеру. І так же само різалась ось ця ж труба теж по лазеру. Ну, а зверху пішов нахил чуть сюди. Висота одинакова на метр шістдесят. Прийшлося роздолбати отут, тому що отут був сильний перегін. І то есть ось провод, він дуже товстий. Він не проходив через те коліно. Тобто заново буду складати трубу, ну не трубу, а гофру. І под розетник вставлять. Якось так. Ось так розстелив мат. Не стелив тільки в цій зоні, там де буде сушарка та стиралка. Так. Ось так. Ось так виглядає кінець робочого дня. Зробили гідроізоляцію в два шари, гідролента по низу і по углах, тепла стінка, розкинули мат теплої підлоги, поводили всі регулятори, постелили мат на підлогу і залили нівелір масу. Все як має бути, через демпферну ленту.
I, I, I sip lean, I pop perks to take the pain away. Don't let this high fade away. I sip lean, I pop perks to take the pain away. Don't let this high fade away.